Уявіть, ви улюбленець публіки, але чим частіше вас бачать, тим менше вас цінують. Як зробити так, щоб ваша відсутність підняла вашу цінність? Вітаю вас на розгляді шістнадцятого закону влади Роберта Гріна. Використовуй свою відсутність, щоб примножити повагу та честь. Історія, яка все змінює. Середньовічний трубадур Гійом де Бало кохав красуню Гільєму. Одного разу він зник, припинив листи, ігнорував її звернення, і що? Вона шаленіла від туги. Її уява розпалила почуття, і коли він повернувся, вона впала перед ним на коліна. Але помилка Гійома – він переграв. Друге зникнення обернулось катастрофою. Коханка відкинула його назавжди. Мораль – дефіцит працює, але його треба дозувати. Завеликий обіг збиває ціну. Що більше вас бачать і чують, то буденнішими ви здаєтеся. Якщо ви вже маєте вагу в групі, про вас більше говоритимуть під час вашої відсутності, ба навіть захоплюватимуться вами. Треба навчитися визначати час, коли піти. Створюйте цінності, вдаючись до дефіциту. Важливість дефіциту. Коли ви постійно поруч, люди починають сприймати вас як належне і не помічають вашу цінність. Відсутність, навпаки, створює враження рідкості, і люди починають вас більше цінувати, оскільки те, що важко досяжне, стає дорожчим. Три правила відсутності. Перше. Спочатку завоюйте увагу. Без цього ваше зникнення ніхто не помітить. Друге. Зникайте вчасно. Надмірна присутність – це звикання. Третє. Створюйте дефіцит. Рідкісні появи – це магія влади. Як сказала куртизанка Нінон де Ланкро, кохання вмирає не від голоду, а від перенасичення. Уникайте перенасичення. Якщо ви постійно поруч, ваша цінність знижується через перенасичення. Грін наводить приклади, коли надмірне спілкування або надто часта присутність призводить до зменшення інтересу та поваги. Чоловік сказав дервішеві: «Чому я тебе так рідко бачу?» Дервіш відповів: «Бо слова «чому тебе не було, коли ти міг побачити мене» приємніші для мого слуху, ніж слова «навіщо ти знову приперся?» Образ сонця. Його значення люди починають розуміти, коли його немає. Що довші дощові дні, то більше нам його бракує. Але ми знемагаємось від сонця, коли спекотних днів забагато. Навчіться десь зникати, аби люди вимагали вашого повернення. Баланс присутності та відсутності. Грін радить знайти баланс між тим, щоб бути присутнім і викликати повагу своєю відсутністю. Не можна зникати занадто часто, оскільки це може призвести до забуття. Важливо вибрати правильний момент для того, щоб зробити свою відсутність ефективною.
Уяви собі на секунду. Рік по тому твій колишній бос пролистує новини і раптом бачить тебе. Ти на обкладинці Forbes, ти в топах підкастів, ти той самий дефіцит, якого всі шукають. Він кличе помічників: це ж той хлопець, який у нас працював, чому ми його втратили? А ти просто посміхаєшся, бо ти знав, зникнення не слабкість, це сила тих, хто грає надовго. Тепер вибір за тобою – продовжувати бути звичайним чи стати легендою, яку шукають. Відсутність – це єдина присутність, яку запам'ятають.